Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Військовослужбовець із Житомира майже два роки не може звільнитися зі Збройних сил України, оскільки військова частина відмовляється розглядати його рапорт про звільнення. Поки чоловік перебував на лікуванні, керівництво частини видало наказ про його С З Ч. У цьому випуску програми «Тиждень Житомир» детальніше обговоримо цю ситуацію. У студії для вас працює Надія Назарук. Вітаю! З березня дві тисячі двадцять третього року за висновком військово-лікарської комісії Андрій Жигало, військовослужбовець З С У, є непридатним до служби. Чоловік уже понад рік не може звільнитися зі Збройних сил України, оскільки військова частина, за словами Андрія, відмовляється розглядати його рапорт про звільнення.
На рахунок Збройних сил, це, скажімо, це, це моє життя і, ну, не то, що з повагою я відношусь до цього, а я ж кажу, я, ну, більш ніде, крім як Збройні сили, себе не бачу.
До Збройних сил Андрій Жигало потрапив у дві тисячі двадцять другому році після закінчення військового інституту. Чоловік брав участь в АТО, після якого звільнився з війська. З початком повномасштабного російського вторгнення вступив до бригади територіальної оборони З С У. Пізніше Андрія перевели до іншого формування на посаду заступника командира.
Було озвучено, що створена нова бригада, так називаємо спецпризначення сил спеціальних операцій. Я виконував накази командира цієї бригади. Потім я був відсторонений від цієї групи і направлений до Чернігівської області. Я був на посаді заступника командира батальйону. Там потрапили під обстріл Х двадцять два ракета. Після цього були б ми перенаправлені на участок Сіверськ.
Андрій розповів, що на Сіверському напрямку вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року отримав контузію і був евакуйований.
Першу контузію я ще отримав під Києвом в Броварах, але я не звертався, ну і за допомогою не звертався, таке шум в голові, де якось воно було. Але вже після той контузії там було вже дуже важко. Я деякий час не розмовляв.
З евакуаційного центру Андрія перевели у Житомирський шпиталь, а потім у цивільній лікарні, розповів він.
Після лікування шпиталь надав йому реабілітаційну відпустку. У листопаді дві тисячі двадцять другого року він повернувся з відпустки до військової частини, де йому надали направлення на В Л К. Потім військовослужбовця декілька разів відправляли на повторне лікування. У березні дві тисячі двадцять третього року в київському шпиталі йому надали висновок про зняття з військового обліку. За словами Андрія, на той час він не отримував грошового забезпечення з листопада дві тисячі двадцять другого року.
Під час цього лікування, це двадцять третій рік, початок двадцять третього року, січень місяць. Мені зателефонує мій колега, заступник з морально-психологічного забезпечення сьомого січня двадцять третього року, і по секрету повідомляє, що я і декілька офіцерів і солдат рахуємось такими, що самовільно залишили частину. дев'ятого ми відпрошуємось у лікарів для того, щоб прибути до пункту постійної дислокації нашої частини в місті Житомирі і, ну, з'ясувати обставини, яким це чином і як. Тому що всі ж, ну, всі переведення, всі направлення, все було, ну, доповідалось відразу. І
За словами Андрія, службового розслідування щодо самовільного залишення частини ніхто не проводив, а на прохання ознайомити з наказом йому відмовили. Чоловік додає, сподівався, що це помилка. Адвокат Вадим Гречківський розповів, що відповідно до чинного законодавства України, перш ніж скласти наказ про С З Ч, у військовій частині мають провести службове розслідування.
Спочатку проводиться службове розслідування, термін якого до тридцяти днів, з'ясовуються всі обставини справи, за яких умов військовослужбовець залишив службову частину, чи були якісь інші нюанси, які спонукали його це зробити. За результатами службового розслідування складається акт, і разом з актом передається в правоохоронні органи матеріали щодо відкриття кримінального провадження. І на стадії досудового розслідування правоохоронні органи встановлюють всі обставини справи і визначають, чи дійсно ця справа буде йти в суд, чи дійсно є прямий умисел, вина людини.
У березні дві тисячі двадцять третього року Андрій з'явився до частини із висновком про непридатність і рапортом про звільнення.
мені відповідає солдат, який на той, на той час навіть офіцера тоді не було, мені так наказав вже командир частини. Ніякі рапорти ні від кого, ні від офіцерів, ні солдатів не приймати. То рапорта ми були вимушені відправити поштою.
Статутом це дозволено.
За словами Андрія, протягом місяця його рапорт так і не розглянули.
Підстав відхилити рапорт досить багато. Це, наприклад, не рапорт подав, рапорт був поданий не в встановленій формі, не дотримано усі вимоги, які викладаються для рапортів військової служби. Військова частина має повідомити про відмову у розгляді даного рапорта і зазначити, по яким підставам його відмовлено. Термін розгляду рапорта на даний момент становить не більше ніж сорок вісім годин, але може бути продовжено до чотирнадцяти днів, в залежності від виду рапорта.
Андрій написав звернення до керівництва частини та до Де Бе Ер. Наприкінці квітня дві тисячі двадцять третього року він подав першу позовну заяву. За його словами, копії витягів з наказів про зарахування в С З Ч з'явилися лише під час судового розслідування. У липні дві тисячі двадцять третього року Житомирський окружний адміністративний суд визнав дії військової частини протиправними, а накази про С З Ч недійсними. У грудні дві тисячі двадцять третього року Житомирський окружний адміністративний суд за іншим позовом Андрія Жигала вирішив скасувати наказ військової частини про С З Ч і зобов'язав виплатити йому грошове забезпечення з шостого січня дві тисячі двадцять третього року до дня його звільнення. Станом на грудень дві тисячі двадцять четвертого року жодне із судових рішень частина не виконала, розповів Андрій Жигало.
Жодної, жодної копійки грошового забезпечення ні я, ні той офіцер, який разом зі мною, і, мабуть, ті, хто потрапив в ті списки, тут я не можу стверджувати, жодної копійки не отримують. Був вимушений звернутися до, до правоохоронних органів з повідомленням про вчинення кримінального правопорушення щодо до невиконання рішень суду. Кримінальна справа була порушена в лютому цього року.
За словами Андрія, пізніше справу закрили, а потім поновили за рішенням прокуратури. Кореспонденти Суспільного надіслали інформаційний запит до Головного управління Нацполіції у Житомирській області із проханням надати коментар щодо ходу досудового розслідування, а також щодо причин для закриття кримінального провадження.
Рішення про закриття вищевказаного кримінального провадження слідчим було прийнято на підставі пункту два частини один статті двісті вісімдесят четвертої Кримінально-процесуального кодексу України, яке ґрунтується на всебічному, повному та неупередженому дослідженні всіх обставин кримінального провадження, оцінки кожного доказу з точки зору належності, допустимості, достовірності, а сукупність зібраних доказів з точки зору достатності та взаємозв'язку. Згідно приписів частини один статті двісті двадцять другої Кримінально-процесуального кодексу України, Відомості досудового розслідування можна розголошувати лише з письмового дозволу слідчого або прокурора і в тому обсязі, в якому вони визнають можливим.
дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Суспільне також рекомендованим листом надіслало інформаційний запит до керівництва військової частини А сорок шість двадцять шість з проханням прокоментувати підстави, на яких на ім'я Андрія Жигала був виданий наказ про С З Ч, причини позбавлення військовослужбовця грошового забезпечення та невиконання рішень суду. Аналогічний запит ми надіслали до Міноборони України. Станом на друге січня дві тисячі двадцять п'ятого року ми не отримали відповіді на жоден із запитів. Ми готові надати можливість військовій частині оприлюднити свою позицію по цій справі в нашому ефірі. Для цього потрібно зв'язатись із редакцією «Суспільне Житомир». На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!